Стильна, лаконічна модель окулярів для чоловіка сезону двадцять двадцять п'ять. Ця модель дійсно подобається більшості чоловіків, вона ідеально пасує під будь-який тип обличчя і, до речі, підійде для власників середнього або більшого. Повністю пластиковий у чорному кольорі корпус, такі максимально зручні, а також мають повний захист. Лінза з ю ві чотириста фільтром, а також мають поляризацію, такі неймовірно комфортні як на вулиці, також для кермування автомобілем. Мають пластиковий завушник мінімалістичного дизайну середньої ширини, а також з флекс-системою. Вони неймовірно зручно сідають по обличчю, не тиснуть і абсолютно легкі та невагомі. А суцільні носоупори не залишають слідів при довготривалому носінні і максимально зручні, м'яко сідають. Лінза однотонного тонування не занадто темна, але і гарно закриває очі, при тому, що блокує яскраве сонячне світло. Актуальні параметри на сайті КИЇВЛІНЗА, або ж запитати можна у наших менеджерів в особисті, а також замовити можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм на сайті КИЇВЛІНЗА, і для цього артикул залишаю у коментарях.